New information or known information. Нова інформація чи відома інформація. Давайте визначатись, який артикль. We use a, an or no article when we mention something for the first time. Ми використовуємо артиклі a, an або взагалі без артиклю, коли ми згадуємо про щось вперше. We use the when we mention it again. Але якщо ми згадуємо про це ще раз, ми використовуємо артикль the. I've just bought a new suit. It's the grey suit we saw in the shop window last week. Я тільки що купила <clears throat> новий костюм. Він А цей сірий костюм ми побачили в вітрині магазині, магазину минулого тижня. Carla asked her teacher for advice. Really? Was the advice useful? Карла запитала свого вчителя поради. Дійсно? Чи порада була корисною? Have they filled in entry forms? Yes, I've got the forms here. Чи вони заповнили заяву? Так, я мала е, заяву тут. We use the when the listener knows which particular person or thing the speaker is talking about. Ми використовуємо також артикль the, коли слухач знає, а, яка особлива людина або річ є мовець, про якого говорять. It was a great holiday. Have you seen the photos yet? The photos of the holiday. Це було чудовий <clears throat> відпочинок. А, чи ти вже побачив фотографії? Фотографії з відпочинку. Тобто це якась окрема група фотографій з відпочинку. Тому ми перед словом